Понад мурами міста пройшла буря, коротка, напрасна, літня. Загриміло кілька разів. Густий і грубий дощ пролився протягом десяти минут. А за півгодини знову вияснилося. Вулиці були скроплені, курява змита, повітря свіже і пахуче, оскільки на се позволяла плотва з притоками. Целя в своїм бюрі майже не завважила сеї маленької революції в природі. В її душі кидались і бурхали далеко сильніші враження. Аж надвечір відітхнуло трохи. Публіка всю пору перестає вже купами приходити до бюра. Часом тільки який запізнений гість загляне сюди. Целя стала коло отвореного вікна і дихала холодним бурею освіженим повітрям. Перед її очима проходили по обох тротуарах безконечні ряди пристроєних дам і мужчин, що уживали вечірнього проходу. Торохтіли фіакри і повози, лунали окрики перекупців, що продавали вчасні вишні і морелі. Звільна і без перерви клекотіло містове життя. І думка Целіни, змучена всім пережитим сьогодні, спочивала. В її голові настала тиша, одна з тих благословенних пауз, які настають часами тільки в молодім, здоровім умі, що не стратив іще здібності відроджуватися з власних джерел, а в хвилях утоми, мов суха губка, утворює тисячі порів і очок, і всисає ними нові враження, всисає цілий безмір зовнішнього світу, красоти природи і людського життя, щоб, наситившися тим різнобарвним матеріалом, розпочати відтак нову працю в спокійнішім темпі і з новою силою. На хвилю Целя забула про все, що переживала донедавна. Була тільки губкою, що всисає нові враження. Чула себе так, як нині рано, тільки живою істотою, котра бачить, чує і почуває, нічим більше. Здавалось їй, що вона гнучка, хитка тростина, що стоїть по коліна в воді при березі бистрої річки. Звільно хитається тростина, колисана легкою хвилею. Стиха шелестить, вторюючи своїм посестрам, і задумано глядить на могучі байдаки, сухе галуззя, диких птахів і людські трупи, що пливуть тут же повз неї на каламутних хвилях. Куди пливуть і пощо, Хто би там допитував, а хто знає, може, в найближчій хвилі один із тих пливучих величезних предметів, попхнутий яким-небудь випадковим штовшком, зачепить, зімне, зломить і з корінням вирве слабу, хитку тростину. «Добрий вечір, пані!» – почувся в тій хвилі при дверях бюра знайомий голос. Целя стрепенулась і відскочила від вікна. Край дерев'яної решітки насупротив її бюрка стояв доктор Темницький, похиливши свою могучу постать, щоб показати своє лице крізь решітку. «А, добрий вечір, пану», – відповіла Целя. «Маю тут до пані два невеличкі справунки», – сказав доктор, злегка кивнувши головою. «Поперед усього я хотів би надати оцей лист яко рекомендований. Адже це до пані?» І, не чекаючи на відповідь, відткнув Целі лист у руку, хоч знав, що рекомендування листів не до неї належить. «Ні, прошу пана», – відповіла Целя, – «це до пані Грозицької», і віднесла його сама до сусідки. Ще по дорозі, проходячи повз лампи, зиркнула на адрес і прочитала: Амалія Шмідт, Відень, Отакрінг, будинок сімнадцять, перший поверх, десяті двері. Се прицінь була річ зовсім натуральна. По хвилі лист був вписаний. Целя вручила докторові рецепіс і взяла від нього п'ятнадцять крейцерів порту. «Красненько пані дякую», – сказав доктор, ховаючи рецепіс. «А який же другий ваш справунок?» – спитала Целя, думаючи, що доктор забув і забирається відходити. «Завідомити паню, що наш сторож, який, звичайно, вечором проводжає вас додому, нагло заслаб». «Ой, а що ж йому таке сталося?» – скрикнула Целя. «Не знаю, що йому там», – байдужно відповів доктор. «Те тільки знаю, що сьогодні не може прийти, і коли пані позволите, то я сповню нині ролю гарде де даме і проведу вас додому». «О, дуже пану дякую», – сказала Целя. «Тільки чи не ліпше було б, якби пан доктор був оглянув того бідного сторожа?» «О, про сторожа не бійтеся», – сказав доктор, сміючись. «Уже його там добре оглянено, та й слабкість його не така небезпечна. Бачите, – додав з усміхом і майже шепотом, нахиляючися ще нижче, – неборачисько закропився трохи понад міру, ну і... Доктор значучо махнув головою, щоб показати повну безвладність закропленого сторожа.
А ви, пані, довго ще мусите покутувати в сьому бюрі? Запитав Похвилі з усміхом. О, ні, вже пів до дев'ятої, сказала Целя, поглядаючи на урядовий годинник, а о дев'ятій наша служба кінчиться. Будьте ласкаві, пане доктор, увійти сюди до нашої клітки і сісти на хвилинку. Маю ще трохи роботи, але швидко буду готова. Доктор охітно і без церемонії війшов за перегородку. Пан доктор Темницький, пані Грозицька, сказала Целя, познайомлюючи їх обоє. Пані Грозицька встала і поклонилася, з-під лоба глянувши на Целю. Дуже мені приємно, сказала своїм сухим голосом. Батька вашого знала я колись, за ліпших часів. Бував навіть у нас. Ну, а тепер часи змінилися, додала з силуваним усміхом. В тих словах клубилося так багато гіркості, що доктор аж і здригнувся, немов почув дотик кропиви. Батько мій мало куди виходить, а про дім пані добродійки часто згадує з великою симпатією, збрехав доктор, щоб затерти неприємне враження слів пані Грозицької. Вона, одначе, вже не слухала його комплімента, але, відвернувшися, знов засіла при своїм бюрку і заглибилася в своїх паперах та рецепсісах. Доктор присів край бюрка Целіни при лівім розі, звернений до неї профілем. Мовчав і розглядав мізерне, шаблоново урядове умеблювання тої клітки, поки Целя зайнята була списуванням і подякуванням листів на слідуючий день. «Що се, пані, до якої ви надали лист?» – сказала вона в кінці спокійно, не піднімаючи голови від роботи. «Моя наречена», – так само спокійно сказав доктор. «Та?» І знов замовкла, тільки перо звільно бігало по паперу. «Не писав я їй те, – говорив дальше доктор тоном незломної постанови, – що диктувало мені сумління. Написав їй, що її не люблю і не можу любити, а без любові женитися не думаю». Целя перестала писати і підвела на нього очі. «Що ви мовите? Правду. Жертва одної сторони в подружжі – це тільки глупота або трусливість тої власне сторони, яка жертвує себе. А притім же, та жертва все безцільна і безплодна. Такої ролі в подружжі я грати не хочу за всі скарби світу. Все я й написав їй. Завтра відсилаю їй перстень.
Чи тільки не надто поспішно поступаєте? З усміхом запитала Целя. Може, ви справді любите панну Амалію Шмідт, а тільки в віддаленні від неї на хвилю вам видалося, що не любите її? Ну, сказав доктор, усміхаючися, напівмеланхолійно і напівнасмішливо, не зводячи очей з її постави. Треба тільки раз бачити панну Амалію, раз поговорити з нею, щоб дійти до певності, що ніякий нерозважний поступок супроти неї неможливий. Чи так, сказала Целя. Ну, але остро ж ви судите. Не дай Боже нікому підпасти під ваш суд, остріший від ваших скальпелів і ланцетів. Бідна Амалія. Не жалуйте її, пані, сказав доктор. Я певнісінький, що й вона швидко потішиться по моїй страті. А втім, прошу пані, чоловік раз жиє, значить, перший його обов'язок уникати прикростей там, де їх може уникнути. Бо прикрості – це мінус життєвий, якого нам ніяка теорія і ніякий альтруїзм не в силі надолужити. Целя тим часом з цілим завзяттям і з цілою натугою заглибилася в свою роботу. Кінчила її без поспіху, методично, як коли б ніякий доктор не існував тут поруч неї, і ніяка філософія егоїзму не була виголошувана з цілою рішучістю життєвого досвіду і непохибності.